Знаєте, коли людина помирає або з кимось прощається, вона хоче сказати найважливіші слова тим, хто її оточує. Коли Ісус Христос возносився на небо, пам'ятаєте, що Він сказав до своїх учнів? Я це прочитаю, це буде Марка 16, 16, 16. Ні, 16, 15. І сказав Він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню, Євангелію проповідуйте». Ви знаєте, є дві події в Біблії, на яких ми найчастіше зупиняємось, які є визначальними для нас. Перше – це Воскресіння Ісуса Христа, а друга подія – це коли зійшов Дух Святий на землю і народилася церква. Ви знаєте, і ось прийняли ми Ісуса Христа в своє життя як свого особистого Спасителя, отримали народження згори, прийняли навіть Духа Святого, і на цьому дуже часто ми зупиняємось. А насправді далі починається найцікавіше – життя наше християнське. Ви знаєте, часто, коли людина отримує, особливо, знаєте, на які слова сьогодні звернув увагу, згадай, ким ти був. Ким ти був до того, як знайшов тебе Господь, як відкрився тобі, як відкрив твої очі, простив твій гріх, омив тебе кров'ю, вмістив тебе в своє серце і дав тобі нове життя. Ви знаєте, людина перемінюється, запалюється, отримує Духа Святого і горить вогнем для того, щоб служити Богові. Служити, проповідувати. Я це по собі суджу. Я коли отримав Духа Святого, так мене переповнило, я так всім почав розказувати про Бога. Я потім сидів вдома і думав, що я вже занадто трошки людям забагато розказую. Але це була простота і це була радість. Люди починають служити, шукати служіння, шукають моменти, щоб розказати іншим людям цю радісну звістку. Здається, так просто, дивись, я отримав нове життя, я отримав надію на вічне життя, ти можеш також це отримати. Ви знаєте, але приходить якийсь період в житті людини, і чомусь цей запал зникає. І ті люди, яким ми раніше свідчили, вони не бачать нас, як ми поступали, коли ми їм проповідували, і бачать, як ми поступаємо протягом всього свого життя. Це особливо ті, які нас оточують. Ви знаєте, хотілося б згадати декількох мужів. Перше, це Старого Завіту. Я думаю, найяскравіше буде згадати царя Асу. Ви знаєте, коли прийшла, це був цар ізраїльський, і прийшов до нього цар воювати сирійський значно більшим військом.
І він звернувся до Господа і зробив дуже правильно в своєму житті, поклав свою надію на Бога, вийшов пророк, сказав, якщо ти будеш з Господом, Бог буде з тобою. Якщо ти будеш його шукати, він дасть себе знайти. Він поклався на Господа, і це була неймовірна перемога в його житті. Ви знаєте, був цей запал, була ця віра в Бога, була ця надія на нього. Ви знаєте, і Бог дав йому спокій від ворогів певний час в його житті, і пройшов певний час, був спокій в його житті. Не потрібно було так сильно шукати Господа, чи надіятися на нього, чи спілкуватися через пророків з Господом, чи приносити йому жертву. Ви знаєте, і ось сталася інша подія. Приходить до нього ще один цар з ним воювати, і він поступає абсолютно не так. В чому ж причина? Він віддає гроші, посуд з дому Господнього іншому цареві, щоб він йому допоміг подолати цих царів. Він поступає зовсім по-інакшому. В чому ж причина? Ви знаєте, і ще більше, він захворів наприкінці свого життя. Він до Бога не звернувся. Він до Господа не звернувся і так і помер. Цар Соломон – яскравий приклад. Це найяскравіша фігура серед ізраїльського народу, якщо взяти серед усіх царів. Він зробив правильний вибір в своєму житті на початку свого служіння. Він попросив Господа мудрості, щоб відрізняти добре від злого, щоб добре керувати його народом ще більше. Бог йому сказав, за те, що ти зробив правильний вибір, я дам тобі все інше. І проходить його життя в спокою, без ворогів, без воєн, без різноманітних сутичок. І чим закінчується життя Соломона? Він полюбив жінок з різних країн і почав строїти їм жертвенники і приносити жертви чужим богам. Це дуже, знаєте, це погані приклади для нас. Але я хочу сьогодні говорити до тих людей, які своє ходження за Богом починали в запалі, хотіли прославити Його ім'я, хотіли своїм рідним, близьким, тим, хто нам оточує, розказати про Божу любов. І пройшов якийсь певний час, і цей запал в нашому серці чомусь зник. Ви знаєте, сьогодні говориться, прослідковується ниточка такого слова. Втратити зв'язок з Господом – це дуже небезпечне положення. Потрібно пильнувати і бути бадьорим, щоб цього шукати постійно. Ви знаєте, ще одного з Нового Завіту, яскрава фігура, апостол Павло. Так багато в своєму житті зазнав. І знаєте, кожен момент він міг би сказати так само, як Ілля, міг би сказати так само, як Єремія. Боже, я вже життя собі не бажаю, я би вже краще помер. Він такого в своєму житті не сказав. Він не зажадав собі смерті. Ви знаєте, і я так собі думав, ну чому апостол Павло перетерпів найбільше серед усіх апостолів, найбільше серед усіх проповідників у Біблії. Це яскраво описується, скільки він постраждав просто за те, щоб розказати про Ісуса Христа.
І знаєте, я зробив для себе певний висновок. В своїх посланнях до деяких людей, до деяких міст він пише: дивіться на мене, дивіться на моє ходження, дивіться на мою віру, слухайте моїх слів. Не слухайте те, що говорять інші, і те, що вас іншими хочуть зваблювати зовсім іншими вченнями. Те, що я вам проповідую, того Ісуса Христа. Ви дивіться на мене і дивіться на моє життя, і так робіть. Ви собі уявляєте, якби апостол Павло в своєму житті згрішив і помилився. І на половині свого шляху він перестав своє служіння, а почав жити як нормальна людина. Ви знаєте, цієї великої новозавітньої науки у нас би не було. Це великий приклад. І ви знаєте, я думаю, що це його тримало, що, можливо, він собі думав, що я терплю, і ці мої терпіння принесуть плід. Що я говорив людям про себе, я говорив людям про свою науку, про науку Ісуса Христа. І я не маю права помилитися. Ми знаємо, що найдорогоцінніше для Господа – це є одна душа. Ми знаємо, що один грішник, коли кається, то радіє небо, то ангели співають, Господа славлять. Ви знаєте, якби прийшлося прийти на землю заради одного грішника, то я думаю, що Ісус Христос прийшов би і заради одного. Ви знаєте, і Павло каже в другому посланні до Тимофія каже: я змагався добрим змагом, біг свій закінчив, віру зберіг. Оці його слова, знаєте, він говорить, я змагався добрим змагом. І ось ви знаєте, ми живемо в своєму житті, і я закликаю нас до того, ми повинні Господу служити. Ми повинні завжди шукати Його присутності. Ми повинні завжди аналізувати Його життя, своє життя, щоб, проаналізувавши, ми розставили все на своє місце і побачили, чи служимо ми Господу, чи проповідується через нас Євангелія, чи бачать нас люди світло, яке ми можемо світити. Ви знаєте, в мене в гуртожитку один хлопець дуже почав запитувати мене, а вам це можна, а це можна, а це ви робите, а в служінні так проходить, а це робите. Мені вже надоїло, знаєте, ці питання так трошки, він дуже часто мене це питав. Я йому кажу, подивись на мене. Як роблю я, то те і можна. А чого я не роблю, значить того не можна. Ви знаєте, я не пожалів, що я сказав такі слова, тому що Бог, я знаю, Бог в цьому благословляє. Але ви розумієте, що ті люди, які нас оточують, вони пильно дивляться на нас, особливо коли ми вже їм розказали про Божу любов, які мають бути Божі діти. І ви знаєте, відповідальність велика лежить на нас, щоб часом в житті ми не помилились, ми не впали і не дали приводу іншим людям хулити Боже ім'я. Я ще зачитаю одне місце.
1 до Коринтян 9, з 24. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, всі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, ми ж, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але вмертвляю і неволю тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Ви знаєте, оце дуже значні слова апостола Павла. Ми повинні жити не для себе, а для інших людей. Ми повинні для всіх стати усім, щоб придбати хоча б одного. Ми повинні жити так, щоб люди бачили в нас світло. Ми повинні аналізувати своє життя і служити Господу. Сьогодні Господь закликає нас перевірити, чи маємо ми сьогодні з Ним зв'язок. Коли ми не маємо зв'язку, це дуже небезпечне становище, яке було в царя Аси, яке було в царя Соломона. До Соломона двічі приходив Господь, особливо промовляючи до нього. Але пройшов час, спокій, мир, і він зайнявся іншою справою. Царя Аси теж були війни, він звернувся до Господа, це було велике чудо, але прийшов мир, він зайнявся іншими справами. Вони втратили зв'язок з Господом, і коли приходить якесь печальне положення, то вже вони не біжать до Господа, бо немає віри, щоб йти до Господа. Вони біжать до людини. Вони надіються на це світське, яке ніколи нікому не допоможе. Ви знаєте, наш Господь є живий. І воскресіння Його, і оце все, що Він перетерпів, ці муки, свідчать про Його велику любов до кожної людини. Хай ця любов буде в серці кожного з нас, щоб ми ставилися до інших людей з любов'ю, як ставився Ісус Христос, щоб ми проявляли Його, щоб ми не знемагали. Ви знаєте, пророк Ілля, коли було велике чудо, звершив Господь, зіслав вогонь на жертву, весь Ізраїль побачив, що Бог, що й Господь є Бог, що Він живий, а Ваал мертвий. Це було велике чудо, велике засвідчення. Винищилось тоді в той час 850 брехливих пророків. Ви знаєте, і коли Єзавель це дізналася, вона захотіла знищити Іллю і сказала це Іллі, що зробив Ілля. Я його не осуджую, тут багато є моментів, але страх в цьому разі взяв верх над усім, і Ілля втік. Ви знаєте, але будучи в пустелі, він підкріпився і пішов назад, і пішов надалі вершити своє служіння Господу. Ви знаєте, часом щось відбувається в нашому такому житті, коли ми залягаємо на дно. Нічого не робимо. Ви знаєте, каже Євангелія Марка 6:31, коли Ісус говорив до учнів, коли вони багато трудилися, говорили, проповідували людям, Бог тоді чудо звершив. І він каже, ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Каже Боже Слово, бачите, тут можна для себе взяти дуже цінну річ. Потрібно спочивати, відпочивати трішки, щоб ми не втрачали цей зв'язок з Господом. Ми завжди повинні бути бадьорі, завжди повинні бути припоясані і підперезані за те, щоб всякий час благовістити і робити цю добру справу. А особливо цим людям, які нас оточують. Ви знаєте, найефективніший євангелізм – це особистий. Це я зрозумів для себе. Ми, персональна відповідальність на нас, за тих людей, які нас оточують. Хай благословить нас Господь, любити людей так, як Він любить. І заради того робити все. Заради того припоясуватися, шукати Його лиця. Каже Боже Слово, якщо будеш шукати, то дамся тобі себе знайти. Тож хай Господь благословить нас, щоб оце слово, яке сьогодні прослідковується, перевір себе, чи ти маєш цей зв'язок. І сьогодні добрий час, щоб це налагоджувати. Бо того, що ми знаємо, що Христос воскрес, Він живий і приходить до дітей своїх спілкуватися. Хай ім'я Господнє буде благословенне. Амінь.